Доброго ранку, друзі! Давайте розпочнемо цей день із зарядки. Починаємо з глибокого вдоху, руки вгору і видоху, руки вниз. Повторюємо ще раз. І далі робимо нахили головою в сторони вправо і вліво. Повільно. Дихаємо глибоко, посміхаємося і перекати вправо і вліво. Далі ми робимо кругові рухи плечами назад, повільно, дихаємо. І далі кругові рухи руками назад, глибокий вдих і видих. Обома руками тягнемося вгору і нахиляємося в сторону. Вгору вдих, в сторону видих. Повторюємо ще декілька разів. Не забуваємо глибоко дихати. Вдих вгору, видих вниз. І далі так само вгору тягнемося вдих, нахил вперед, видих. Повторюємо декілька разів. Глибоко дихаємо, добре тягнемося вгору і вперед. Беремо руки в замок за спиною і нахиляємося вниз. Добре тягнемося і назад встаємо і знову нахиляємося. І ще один раз. Далі розтягуємо кисті внутрішню сторону і зовнішню. Міняємо руку, тягнемо з однієї сторони і з іншої. Далі глибокий вдих, руки назад і вперед, кругла спина, видих. Повторюємо ще раз і ще. Тягнемося вгору, встаємо на носочки і повільно опускаємося вниз. Так само повільно вгору на носки, вдихаємо і вниз видихаємо.
І останній раз, і далі ми залишаємося внизу. Трохи качаємося вправо, вліво, розтягуючи задню поверхню стегна. І повільно встаємо. Робимо підйоми на носки, повільно, обережно. По черзі права, ліва нога. Далі ми підіймаємо коліно вгору і робимо колові рухи ступнею. Підтягуємо коліно до грудей. Далі відводимо ногу в сторону, тягнемося і скручуємося в іншу сторону. Змінюємо ногу, колові рухи ступнею і тягнемо коліно до грудей. Далі відкриваємо ногу в сторону і скручуємось в іншу сторону. Намагаємося і надалі тримати баланс, підтягуємо коліно до грудей і відводимо ногу назад. Останній раз і змінюємо сторону. Намагаємось тримати баланс, дихати. Робимо концентровані рухи. Останній раз і переходимо до наступної вправи. Ставимо ноги широко і робимо нахили до однієї ноги, до іншої. І повторюємо ще раз. Далі ми залишаємо руки посередині і одну відводимо вгору і змінюємо сторону. Далі ставимо ноги трошки ширше і робимо перекати сідницями в одну і в іншу сторону. І повільно встаємо. Ще трохи подихаємо, руки назад, вдих, вперед, видих. Продовжуємо далі нашу розминку і повільно робимо присід і перекатуємося з однієї сторони в іншу. Глибоко дихаємо і далі робимо розвороти вгору і вниз. Міняємо сторону.
Повільно встаємо, ставимо ноги ширше і розтягуємо обома руками стегна. Розвертаємося в одну сторону, тягнемося в іншу сторону і повторюємо ще декілька разів. Далі ставимо руки на підлогу і починаємо підійматись повільно на носочки. Далі ми встаємо, розвертаємося і переходимо в положення планки. Далі ми опускаємося в кобру, глибокий вдих і на видиху підіймаємо сідниці вгору. Знову опускаємося в кобру і назад вгору. Робимо ще одне повторення і залишаємося вгорі. Далі по черзі згинаємо коліно і опускаємося вниз. Стоячи на четвереньках, ми відводимо ліву ногу назад, праву руку вперед і вниз. Змінюємо сторону і продовжуємо вгору вдих і вниз видих. Далі розворот лівою рукою вгору, максимально вдихнули і вниз під себе скрутилися, видихнули. Повторюємо ще пару разів. Далі змінюємо сторону, вгору вдих, вниз видих. Так, далі мене намагаються відволікти, але я стараюсь не звертати уваги. Якийсь чоловік бігає за собакою, але ми продовжуємо робити руханку і глибоко дихати. Прогинаємося в спині, вдих і робимо спину круглою, видих. Повторимо ще декілька разів. З наступним вдихом ми переходимо в положення кобри і на видосі закидуємо ногу вперед. Розтягуємось, глибоко дихаємо і виходимо назад в планку і міняємо сторону. Повторимо ще по одному разу на кожну сторону.
Відчуваємо, як тягнуться наші стегна. І останній раз. Далі ми сідаємо в положення, схрестив ноги. Обидві руки назад вдих, вперед, кругла спина, видих. Назад по діагоналі вдих, вперед, видих. Повторюємо на іншу сторону. Робимо нахили в одну сторону і в іншу. Майже закінчили. Повторюємо ще раз. І останній раз. Отже, всім дякую за увагу. Наша руханка на сьогодні завершена. Я бажаю вам гарного дня і успіхів!